Зброя на Сумському вокзалі. На залізниці в обласному центрі сьогодні вилучили справжній арсенал. Він їхав у вагоні міжнародного потягу. Провідниця погодилася везти небезпечний вантаж лише за кілька десятків гривень. Подробиці у наших журналістів.
Пакунок провіднику поїзда Харків-Москва було передано у Тростянці на станцію Смородино. За оперативними даними, у картонному ящику зброя. Працівники С Б У зустрічають поїзд на пероні Сумського вокзалу і вилучають передачу. Оглядають на місці. Там два ручних гранатомети і вибуховий пристрій. На запитання, як це опинилося у її вагоні, провідниця відповідає непереконливо.
Пасажир і провожаючий заніс оці вещи. І все.
І де вони стояли? У...
У першому купе.
А гроші хто брав за те, що?
Не знаю, я грошей не бачила і грошей я ніяких не брала.
Так ви не один провідник у вагоні?
Ще є напарниця.
Це напарниця?
Е, Вони максимально, звичайно, відхрещуються від відповідальності, але, як бачимо, в даному випадку все ж таки з'ясували, хто брав і е, що за це взяв, і е, що, що дійсно факт цей був.
Насправді гранатомети, вибухівка – це муляжі, а ситуацію змоделювали працівники С Б У. Для них це експеримент. А от жінка-провідник, що взялася вести небезпечний вантаж за тридцять гривень, може втратити роботу. Вона, кажуть, порушила інструкції.
Человек пошел на нарушение, наверное, он думал, что за это будет отвечать.
Яка за це відповідальність передбачена?
Дисциплинарно. Дисциплинарно привлекают или взыскание дисциплинарное, или увольнение. В данном случае, скорее всего, второе.
Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини С Т С.